Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі у нас. Сьогодні дітки наші посвятили пасочку. Я вставлю фотку. І трошечки посидим.
Отрепетируємо.
Да, <laughs> трошечки посидим. Ось така у нас красота сьогодні.
Не знаю, трактор, кажу, Женін.
Женін, да.
Трошки посидім. А не вмістилось, да?
Та ще два тоді, як дожаримо, то тоді, не ну а куди ж їх не будуть же вони.
Ну да.
А ні, то, бля.
Та нас не знімай, бо ми ТЦК шукаємо.
Я тебе не буду. Я свою подружку. <laughs> Да, ще правильно.
Свиноводи їдять сало. Сардельки не підходять.
Ото усе, і сарделька, і шашлик, і салинка.
Салко, натуральне салко.
А тут у нас столик накривається.
О, так сюди.
Віка.
Ми освободили мір. Отак. О! Оце діло.
Оце два брата акробата.
Два брата акробата. Чуки. Ні, все, удали.
Оце піде в інтернет.
Боже сохрани.
Хай люди подивляться, як відпочивають оці два свиновода.
Не можу. О, та ти що, тут слина вже.
Ой, жару тут хватає. Бомба. Яке переворачує.
А, що не...
Друзі, всім привіт! Знову ми в дорозі. Їдемо. Дідушка їде по роботі.
Надо, надо. Робота це святе.
Да, його визивають там бори. Заодно ми купимо, що там, болти, ти казав, да? Надо, і дідушка приступає робити дровокол. Праздники,
І на все не вистачає часу.
да, время не хватає, праздники закінчились, то потрошки будемо починати. За літо, я думаю, зробиш, да, Гай?
Та яке літо.
<laughs> Ти в тебе такий азарт. Оце якби не праздники, він би вже його робив і днем, і ночі. То це добре, що ці праздники та не можна робити.
Вже б
Був готовий.
осталося б тільки покраска.
Ну да.
Я зайшла ще в кафе, чекаю дедушку. Зараз він прийде, взяли кофійочок. Ти вже?
Ось справився.
Ну і що, справився, да?
Да.
У дворі в нас зацвіла черешенька. І одна, і друга. Дуже гарно, все цвіте, цвіте грушка. Прийшло до нас нарешті тепло, зацвів садочок. Це в нас така сливка. Грушки зацвіли. Дуже все радує. Персик наш оцей, він уже отцвів. Городик наш нормальний. Чесничок погано посходив. Редька зійшла, цибулька. От такий у нас городик. Вже починається, скоро буде косовиця. З 1 травня вже прийдеться косити. Хлопці наші роблять качелю. Бабуся закомандувала, казала, поки не буде качелі, не буде ніякого дровокола. Ну, тепер вони качелю зробили, і я пообіцяла, що тиждень їх не буду зачіпати зовсім. То вони тепер приступають до дровокола. Ось таку качелю хлопці зробили самі. Понаходили дрючки. Як різали дрова, залишили собі трохи дрючків. Вони немножко каряві, але чим кривіше, тим модніше. До нас прийшов Назарчик пить каву, да? Назарчик, привіт! І ось така получилася в нас качеля. Зараз почеплять саму гойдалку, саму сідушку хлопці.
Ну і туди.
У нас є одна качеля в дворі, але до нас приїжджають друзі відпочивати.
Що вона вміє.
Отак, да.
Хочете, можете перекинути тоді буде у вас от так воно буде.
І вони, ми їм зробили, щоб теж мали на чому гойдатись, бо на одній качелі всі не поміщаються. Є в нас у садочку столик такий, і ми тут відпочиваємо під оріхом.
Чудово, мені подобається.
Ще оріх у нас не розцвітає, але тут холодок гарний. І ми тут відпочиваємо.
А це мені не треба знімати, хай буде.
Як саму качелю робили, я не знімала, тому що було б сплошне пі.
Шикарно. Вот
Видивились ми в інтернеті, один чоловік каже, що цю качелю він зробив сам за годину.
все, бомба. Всем привет.
Ми робили цю качелю 3 дні. Ну, не геть так, щоб сказати, не повні дні, ну, 3 дня по півдня.
Не повні, да.
Хай півтора дня, ну не за годину. О.
Обманщик.
То я бабуся не знімала, бо хлопці сварились на того дядька.
Так що ми таких сказочників бачили.
Що каже, що це сказочники.
Да. За годину. Знімав він місяць і робив, мабуть, два.
Ну, людина, може, монтувала, да, і набрехала, що склав качелю за годину.
То ж не треба бунтувати людей, бо можна так згаряча люди чуть не перервалися, так бралися, думали за час.
Не повбивалися даже.
Ой, було тут. Тут чуло, вся округа чула. Добре, що сусідів немає.
Весь ріжок.
Всей 13-й район тут чув.
Ну, отак, друзі.
О, це зовсім друге діло, да.
Шикарно.
Залишилось її тільки покрасити. Ну, це вже бабуся й сама може зробити. Так, п'ємо каву.
А стіл то пустий, друзі, нема нічого.
Кава.
Чё, пьем каву.
Кава дай конфет нема. Видно, що на йому ніхто давно не споживав нічого.
Да.
Ну, это мы дело поправимое.
Га.
А хіба ми картошечку тут не знімали?
Ні.
Ой-ой-ой.
Іспитання проходить наша качеля.
Мама!
Та ё-моё.
Мама!
Що?
Оля,
И!
Дивіться, щоб я вас не
Машина.
Не, и!
вклеїв.
Поламав?
Не.
Грязно?
Не.
А що з нею не так?
ти п'єш каву, да?
Да?
Колесика тут.
Кажи, що там? Кажи, мама, додому, кажи.
Мама, додому.
Шикарно.
Їдемо додому.
Да.
Да.